Зараз знайдіть зручне положення тіла і зробіть приємний вдих і повільний видих, заповнюючи присутністю все своє тіло від маківки голови до пальців ніг. Ще один вільний вдих і на видиху центруйтеся у своєму тілі. Зверніть увагу на свою позу та вираз обличчя у цей момент. Відпустіть напругу у кожній частині тіла, куточках рота та очей. Нехай в серці та розумі буде легкість. Привітайте свій внутрішній простір, помічаючи, як енергія розподіляється в тілі і на якість цієї енергії. Дозвольте своєму диханню вільно текти внутрішнім простором. Зараз ваш розум розслаблений, вільний від оцінок та упереджень, сприйнятливий та свіжий. Це природні якості вашого розуму, і вони не потребують від вас жодних додаткових зусиль чи контролю. Дозвольте їм проявитися тут і зараз.
Усвідомте, що прийшов новий день. Новий день – це можливість творити своє життя з чистого потенціалу. І ви можете обрати прожити цей день у більш відкритому стані свідомості, відпускаючи все, що належить минулому, колишній досвід і старі схеми поведінки, думки, що блокують потік щастя та добробуту у вашому житті. Сьогодні ви можете створити чи обрати нові думки. Думки, сповнені любові до себе, до інших. Думки, які позитивно підживлюють вас і ваше життя. Думки, які дозволяють вам будувати свій день згідно себе, наповнюючи його почуттям безумовної любові, радості та вдячності. Усвідомте, що ваша енергія вільна текти без обмежень, отримуючи підтримку усього світу у кожен момент. У цьому вимірі безумовної любові світ прекрасний, щедрий і сповнений можливостей. Ви вільні обирати та використовувати будь-які можливості, які дозволите собі заради вашого блага та блага інших. Сьогодні ви дозволяєте собі любити себе такими, які ви є, у будь-якій ситуації.
Сьогодні ви відчуваєте, що ви прекрасні і унікальні, такі, якими ви є. Все, що ви робите, добре. І все, що ви робите, цього достатньо на цьому етапі. У злагоді зі своїм серцем ви легко ухвалюєте великі і маленькі рішення. Сьогодні ви вільні обирати свої думки, слова, дії, фізичну та духовну їжу згідно з вібраціями любові. І ви дозволяєте подіям вибудовуватися, резонуючи з вібраціями любові у собі. Ви зустрічаєте кожну ситуацію свідомо, відкриваючись вищому розумінню. А тепер зробіть приємний вдих та видих та подумайте про три речі, за які ви вдячні зараз. І, можливо, це речі, які ви приймаєте як належне. Дозвольте енергії вдячності розлитися від центра грудей усім тілом. Ця енергія зцілює, насичує, надихає. Ще один свідомий вдих та видих.
І зараз якийсь час побудьте у стані безумовної любові до себе, відчуваючи свою безумовну цінність. І ще один приємний вдих та видих. І тепер подумайте про свої пріоритети на сьогодні, наповнюючи події, що чекають вас попереду, позитивом. І ще один приємний вдих та видих, відпускаючи все. Відчуйте себе у своєму тілі тут і зараз. Ви можете прожити цей день, розкриваючи та застосовуючи свій потенціал якнайповніше. Цей день – ваша подорож. Насолоджуйтесь нею. І нехай щастить!